Поки ще не обшила другий тапок для ф'єка, хочу вам показати, ось так виглядає вже готовий виріб. На манжетику все, підкладочка, всередині є резинка, щоб на різний розмір ноги підходило. Ось так виглядає вже готовий тапок. Щоб ви подивилися, як воно робиться, ось поролонова основа. Вшила сюди підклад, ось отут резинка пришита, щоб не пробилось, бо все-таки поролон не надто міцний матеріал, тому ось так. Потім цей поролоновий тапок вдягається в ось такий чохол. Під колір костюму він шиється. Антиковзний матеріал я купила спеціально для підошв в приміщенні. Ось і сюди вставляється цей поролоновий тапок і виходить готовий виріб. Ось такий. Детальне відео я зніму пізніше.